Ідеальне, ідеальне розташування кондиціонера настінного в спальній кімнаті. Ми зараз в спальні, ось така невеличка маленька. Ось так буде розташовано ліжко, ось тут. Ідеально. Плануємо ось так. Спальня кімната. Йдемо. Тут спальня, тут спальня. Спальня кімната. Так само буде розташовано ліжко над дверима кондиціонер. Якщо ви не знаєте, особливо там для дизайнерів, для архітекторів, ну, умовно кажучи, не спеціалістів в цій сфері, і ви шукаєте якесь правильне розташування, плануйте ось так. Крім випадків, коли у вас тут кондиціонер, а, наприклад, там в цій зоні бувають такі дитячі, що тут ліжко декілька, там, два, дві дитини в одній спальні, розумієте? Тоді ні, тоді не можна, щоб він потік попадав. А якщо, наприклад, мастер спальня, як в попередній ми показували, над дверима ідеально.